Новорічно-різдвяна пора. За лаштунками святкувань. Понад тридцять пожеж. Початок дві тисячі вісімнадцятого. Новорічно-різдвяні свята для більшості громадян – пора відпочинку. Та не для працівників служби сто один. Ялинка та прикраси – просто тло для оперативно-рятувальних буднів.
Служба порятунку.
Їдете першим ходом е, на допомогу службі сто три. Четвертий поверх, шостий під'їзд. Під'їзд. Код тридцять вісім, але двері повинні бути відкриті. Бригада швидкої на місці. З четвертого поверху потрібно допомогти їм знести хворого сто шістдесят кілограмів вагою.
Рятувальники працювали в посиленому варіанті несення служби. Щодоби заступало на чергування більше трьохсот чоловік та шістдесят одиниць техніки. Загалом за перші дні нового року було ліквідовано дев'ять пожеж. Рятувальники чотирнадцять разів виїжджали на надзвичайні ситуації різноманітні. Загалом, якщо брати статистику по Україні, вона дуже є насторожуючою, складною. З початку року сталося сто десять пожеж і шістнадцять людей загинули. Двоє людей загинули першого січня саме в Вінницькій області. Дві пожежі із смертельними наслідками сталися в селі Флоріанівка Козятинського району, а також у селі Тростянець Тиврівського району. В першому випадку загинула шістдесятидев'ятирічна жінка, у другому випадку тридцятитрьохрічний чоловік. У селі Флоріанівка пожежу спричинила несправність пічного опалення. В Тиврівському районі винуватцем пожежі стало необережне поводження господаря з вогнем.
Картину загальних святкувань раз по разу освітлювали сполохи проблискових маячків пожежних автомобілів.
Крім того, були складні пожежі на вулиці Князів Коріатовичів у Вінниці, де зранку загорілася будівля, другий поверх якої використовувався як комерційне приміщення. Пожежа виявилася складною через важкодоступність осередку пожежі. Загорілася перекриття будівлі на площі двадцять п'ять квадратних метрів, а покрівля вогонь знищив на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Так як будинок знаходиться в центрі міста, тому було вжито додаткових заходів і вдалося запобігти перекиданню вогню на сусідні споруди та будівлі. На її ліквідацію було задіяно чотири пожежні частини та двадцять п'ять чоловік особового складу. Також вранці у селі Ворошилівка Тиврівського району надійшло, рятувальникам надійшло повідомлення про те, що горить лазня. Бійці Д С Н С, які прибули на місце виклику, встановили, що горить не тільки лазня, а й прибудова, загорівся гараж. Тому пожежа була досить складною, але рятувальники її оперативно ліквідували.
Диспетчери оперативно-координаційного центру свою роботу виконують незалежно від календарних свят.
Мабуть, сьогодні у нас, можна сказати, тихо спокійне чергування. А в тому році, якщо так точно згадати, в Іллінецькому районі люди йшли святкування і заблудились. А куди дзвонити, як люди замерзають? В той, по-моєму, день було мінус десять, а відчуття всі двадцять, бо сильний вітер був. І наш підрозділ з Іллінців виїжджав, так ми з ними по телефону мобільному спілкувалися, де можна, де приблизно їх можна знайти, куди вони йшли, на якій відстані. Наш підрозділ приїхали, їх забрали в свій пожежний автомобіль, привезли в лікарню, там їм надали певну медичну допомогу, тому що люди пройшли певний відрізок, і, не, і в такий час і паніка, і не знаєш, в них паніка, бо в нас не може бути паніки, у нас ми повинні бути мобілізовані, зосереджені і знати, чим, чим можна допомогти людям.
На наше запитання згадують чергування, котрі найбільше запам'яталися.
Окрема тема по арсеналу, це взагалі не моє, не моє чергування було. Оля Дімідова, Світлишина Алінка – це люди, які отримали перші повідомлення, навіть ще не чіткі повідомлення, бо люди не знали, що сталося, що взривається, чи це петарди, чи це салюти. Не з першого дзвінка можна було прийняти інформацію чітку і знати, що. Навіть я, будучи вдома, в цей час віддихала, подзвонили родичі і сказали, що у нас робиться. А якщо не знаєш, що у нас сталося, треба куди дзвонити? На роботу. От я на роботу і подзвонила, Оля Дімідова тільки сказала три слова. У Вінниці взриваються снаряди. І поклала трубку. І треба було догадатися, що ж це сталося в нас. Включаю телевізор, показують Вінницю арсенал. Це настільки було страшно, понімаєш, що арсенал – це Калинівка.
Ну, за якийсь певний час я вже була на роботі, <laughs> не знаючи, що робиться і чим можна допомогти. І треба розуміти, що там важко на місці робочому, тому що в той момент, навіть будучи вдома, я не, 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 не розуміла, що може там бути. Коли буквально за хвилин п'ятнадцять я вже була на роботі, благо чоловік привіз зразу ж, е, було видно, що роботи, дзвінків було настільки багато, що е, їх опрацювати було ну, нереально. Я навіть форму не передягалась, тому що не було на це часу. І дзвінки були настільки разнобічні, там і була потрібна як допомога, як консультація, як вибратися, куди їхати, яка техніка повинна приїхати їх рятувати. Багато було людей, які неходячі. І самі їхні родичі з Вінниці телефонували для того, щоб виїхав хтось і забрав їх. Багато дзвінків було в тому плані, дзвонили люди, ну, паніка, істерика. І треба було настільки їх заспокоїти, що допомога йде, і всі знають про них, і їх ніхто не забуде, їх заберуть і вивезуть звідти.
За чергування отримують кілька сотень дзвінків, часто трапляються хибні.
Служба порятунку. Служба порятунку. Да. І хочеться сказати, що люди, які дзвонять без потреби, да, ну, не тільки діти, є й дорослі, які не розуміють ту роботу, ту відповідальність, яка е, на нас на диспетчерах, що лінія може бути зайнята, а в даний момент комусь потрібна допомога, а дозвонитися він не може.
Це дитина дзвонила, так?
Їхня робота, здавалося б, непомітна. Та саме вони зазвичай володіють точною інформацією, координують виїзди за викликами, заспокоюють та радять. І поки за вікном життя тече своїм плином, вони приймають тривожні дзвінки про порятунок та допомогу.
Служба порятунку. Да. У вас щось сталося? Яка потрібна вам допомога? Поліція? Ви з міста Вінниці телефонуєте? Будьте на лінії, зараз з'єднаю вас.
Після різдвяний тиждень додав до статистики пожеж іще один випадок. В обласному центрі на вулиці Порика у тринадцятому будинку спалахнув один із балконів на третьому поверсі. Черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини номер один прибув за викликом за лічені хвилини.
Повідомлення про пожежу в будинку номер тринадцять на вулиці Порика надійшло в чергову частину Служби порятунку об одинадцятій годині шістнадцять хвилин. Рятувальники, які прибули на місце події, з'ясували, що горить балкон на третьому поверсі. Одразу ж було організовано ліквідацію пожежі та евакуацію людей із сусідніх квартир.
На ліквідацію пожежі було залучено п'ятьох рятувальників та три спецавтомобілі. І, завдячуючи оперативним діям, вогонь задовольнився лише конструктивними елементами стіни та стелі балкону.
Господаря якраз не було вдома, проте рятувальники не допустили перекидання вогню на житлове приміщення.
Усього ж з початку нового року на Вінниччині сталося більше тридцяти пожеж.